Сьогодні поговоримо коротко про такий важливий метод обстеження – колоноскопію. Колоноскопія – це високоефективна діагностична процедура, за допомогою якої лікар-ендоскопіст має змогу оцінити внутрішню поверхню стінку слизову товстого кишківника. Завдяки цьому є змога виявити такі грізні захворювання, як пухлини, поліпи, виразки, запальні захворювання кишківника, як неспецифічний виразковий коліт, серйозне захворювання, як хвороба Крона. Ну і найголовніше – це важливий метод в скринінгу раку товстого кишківника. Колоноскопія по праву називається золотим стандартом в діагностиці раку товстого кишківника. Адже статистика невтішна. Якщо брати від всього, всіх захворювань онкологічних, то рак товстої кишки займає четверте місце. Починаючи з сорока п'яти років, людина, яка не має взагалі ніяких скарг, має один раз на п'ять років проводити це обстеження. Людина, яка має якісь передракові стани, наприклад, там в анамнезі поліпи або навіть у ближайших родичів, це вже є, починаючи з сорока років, показано обстежувати раз на два-три роки, а то й частіше. Якщо говорити стовідсотково, коли потрібно робити, незалежно від віку, це людям, які мають такі скарги, як патологічний вміст в калових масах, такі як кров, слиз, гній, хронічні закрепи, хронічні діареї, немотивована, нічим не пов'язана втрата ваги, довготривале підвищення температури тіла, також ні з чим не, не зв'язано, анемія по аналізам, ну а також обтяжена спадковість, тобто в родичів, ближніх були вже такі проблеми, однозначно треба звертатися. В нашій лікарні, як і в поліклінічному відділенні, так і в стаціонарі, ми проводимо це обстеження. Сімейний лікар скеровує до нас пацієнтів, ми розписуємо їм підготовку, адже тут треба підготуватися, щоб очистити кишківник. Це все робиться напередодні огляду. Потім пацієнт приходить з очищеним кишківником, проводиться обстеження. Хочу зауважити, що для багатьох людей це обстеження є асоціація зразу з біллю, з неприємними відчуттями. І багато людей не звертається, тому що боїться. Тому наголошую на тому, що це трошки вже застаріло такі враження про це обстеження. Ми робимо це обстеження під наркозом. А точніше седація або медикаментозний сон. З нами постійно працює лікар-анестезіолог. Приходить пацієнт, значить, після попередньої розмови із лікарем-анестезіологом, за відсутності Яких протипоказів до наркозу, він дає нам добро, ми вводиться внутрівенного препарат, людина засинає, просинається абсолютно без будь-яких негативних емоцій, вражень і е, ну, хвилин через тридцять-сорок, можливо, своїм ходом йде додому, абсолютно не маючи ніяких больових відчуттів. Тому хочу сказати, не зволікайте із цим, не тяніть, приходіть до нас якнайшвидше, тому що краще завжди попередити захворювання, ніж лікувати.